Так, наскільки ж гарно співають уболівальники, наскільки ж хотілося би таку атмосферу побачити і на українських стадіонах. Заповнені трибуни, все те, що фактично ми втратили через сусіда з-за поребріка. Але сподіваємося, що найближчим часом, врешті-решт, подібна атмосфера буде панувати і на наших стадіонах. Як тільки-но запанує мир і як тільки-но буде здобута перемога над загарбниками. Сьогодні Кривбас уже без Принца Аду. Принц Аду настільки вразив скаутів із Вікторії Пльзень у двоматчевому протистоянні кваліфікації Ліги Європи, що відразу ж і перебрався саме за таким маршрутом. Вітають Мануеля Пелегріні, сімдесятирічний спеціаліст. Ось така пам'ятна футболка. двісті матчів на чолі іспанського Бетіса. Зараз момент може бути у Руйбаля. Рикошет небезпечно. Вдається відвести небезпеку криворіжцям. В останню мить гості все ж таки блокують цей удар. Дивимося ще раз. Тут, звісно, офсайду не було. Це епізод, який призвів до кутового. Класний пас віддає Еззальзулі. Юрій Миколайович Вернидуб. Бельєрін. Бельєрін прострілює удар. І значно вище воріт. На щастя, пробиває у цій ситуації гравець Бетіса. Родрі віддав передачу в розріз на Ектора Бельєріна. І далі пробивав Серхі Альтіміра. Натан. Натан наважується на удар бразилець Натан, центральний захисник. Залишився на чужій половині після розіграшу стандарту. Пробиває Натан. Але начебто Андрій Кліщук все контролює. Олександр Драмбаєв тим часом отримує вільний простір. Драмбаєв, є підключення Дібанго. Драмбаєв м'яко накидає момент! Ух ти! Забивати потрібно такі моменти, але другим темпом триває атака Дібанго. А швидкий гол зараз дуже допоміг би українській команді. Швидкий гол, звісно ж, змусив би нервувати Бетіс. Дивимося ще раз, який же пас віддає Олександр Драмбаєв, який сьогодні отримує свій шанс у стартовому складі. Просто фантастична передача. І Денис Кузик просто розстрілює ворота суперника. Руй Сілва вже не при справах. Кривбас створює по-справжньому гольову нагоду.
Максим Луньов також подає до воротарського майданчика. І знову, до речі, Руй Сілва грає невпевнено. От, можливо, це ще один фактор, який вдасться використати на свою користь. Третій поспіль кутовий на користь Кривбасу. Ну і, зокрема, українські вболівальники. А зараз м'ячем Бетіс команда проводить свою позиційну атаку. Переведення праворуч на Родрі. Родрі проти Дібанго. Той підключає Бельєріна. Бельєрін прострілює Бельєрін, але удар заблоковано від Айтора Руйбаля. Прекрасна гра від нашого центру захисту. Все, зараз Бетіс перехоплює м'яч на чужій половині поля. Удар з дальньої дистанції, але це не проблема для Андрія Кліщука. Удар по центру і досвідчений український воротар впорався із ударом Ікера Лосади. Так, удар по центру, вдалий вибір позиції від Андрія Кліщука, тому без будь-яких проблем. Забирає м'яч до рук український голкіпер. Переведення ліворуч проходить. Тут Абде. Абде намагається крутити гравці супернику. Простріл. Айтор Руйбаль скидає, не можна дати пробити. І далі фол. Так, очевидне порушення правил. Родрі, до речі, за цей удар може отримати жовту картку. Очевидно, після свистка арбітра пробивав Родрі. Для чого? Не зрозуміло. Дивимося на повторі. Абде тут прострілює, залишав на Ікера Лосаду у цій ситуації Руйбаль. Але м'яч від себе відпустив Ікер Лосада. Родрі Санчес. Далі є забігання Рікардо Родрігеса, той прострілює. Ектор Бельєрін, удар! І, на щастя, повз ворота. Добіг все ж таки Ектор Бельєрін. До речі, можемо говорити, що у фінальній стадії цієї контратаки саме флангові захисники Бетіса організували цей момент. Лівий оборонець Рікардо Родрігес, який уникає положення поза грою, прострілює. А далі, далі Ектор Бельєрін влучає у сітку з зовнішнього боку. Ні, даруйте, це все ж таки Абде. Абде Еззальзулі він прострілював. Завершував Ектор Бельєрін. Страхував ближній кут Андрій Кліщук. Зараз Дібанго проривається. Дібанго наздоганяє м'яч, прострілює, підбирає Драмбаєв. Драмбаєв удар виконує, рикошет, падіння Кузика. Увага до арбітра Ігора Паєца. Той не реагує на падіння. Луньов тікає уперед, але Ектор Бельєрін встигає все-таки повернутися. І зараз уже Бетіс втікає у контратаку. Лосада підключає Абде. Абде хитає Бандейро. Прострільна передача і м'яч у ворота. Бетіс все-таки відкриває рахунок один нуль. Айтор Руйбаль. тридцять дев'ята хвилина. На превеликий жаль, попри те, що гра Кривбаса дійсно подобалася у першому таймі, Але тут буквально одна помилка. І це зайвий раз демонструє, наскільки високим є рівень суперника. Все-таки Бетіс – це, звісно ж, представник топ-чемпіонату іспанської Ла Ліги. І безжально команда Мануеля Пелегріні використовує простір. Тут Абде, Абде, який дійсно багато обігрував і в першому матчі, і сьогодні ми вже бачили його дриблінг. Абде Еззальзулі. Зараз ще одна помилка, і Родрі, Родрі розганяє атаку Абде у штрафному два нуль. Так, два нуль стає рахунок на Беніто Вільямарін. Абде. Абде Еззальзулі. До асисту додає ще й результативний удар. Дуже швидко Бетіс забиває двічі наприкінці першого тайму. Так, цього Абде, напевно, українські вболівальники запам'ятали. Він у складі олімпійської збірної Марокко протистояв нашій команді Руслана Ротаня на Олімпіаді. Це за якістю гри, за своєю зарядженістю Кривбас дійсно подобався у першому таймі. Зараз знову помилка. Скільки ж помилок на своїй половині Родрі. Але тут Кліщук рятує, але підбирає гравець Бетіса три нуль. Ну, це просто жахіття. Жахіття. Жахлива кінцівка першого тайму. Абде! Знову він. Він підбирає м'яч і фактично вже в порожні ворота забиває. три нуль. Так, неприємно бачити радість на Беніто Вільямарін. Буквально за якихось кілька хвилин. Ну скільки часу минуло після першого пропущеного? Менше трьох хвилин, фактично. Зараз от е, дивимося на повторі. От Абде віддавав на Руйбаля, але пас вийшов неточним, але тим не менше Родрі. Родрі вчасно пришвидшився, не зміг обіграти Андрія Кліщука. Наш голкіпер вдало зіграв на виході, але далі на підборі першим опиняється Абде. Абде Романчук головою вибиває за межі штрафної зони, підбирає Айтор Руйбаль, той зіграв на Родрі. Родрі, ще одна подача, ще один момент. Ну, чотири нуль це вже було би просто занадто. Знову Абде. От просто якийсь злий геній для криворізького клубу у сьогоднішньому матчі. Жан Морель Пое. Він теж виходить на заміну. У складі Бетіса з'являється Роман Перро. Зараз подача до штрафного майданчика. Драмбаєв! Драмбаєв у воротарському майданчику. І ще один удар Кожушко пробиває. Але цей удар заблоковано. Триває боротьба у штрафному майданчику. Кривбас не відпускає суперника. Романчук прострілює. Бетіс вибиває м'яч, щоправда, недалеко. Нам показують титр про те, що Олександр Драмбаєв вийшов замість Олександра Романчука, але насправді обидва виходили з перших хвилин. У стартовому складі тут запитання до режисерів трансляції з Іспанії.
Що ж до Жана Мореля Поє, то, здається, замість Олександра Драмбаєва він вийшов. Зараз момент. Абде, Абде прострілює. Немає завершення від Перро. Перший на м'ячі Бізімана. Бізімана відразу вперед віддає на Олега Кожушка. Кожушка тут намагається зустрічати досить активно Натан. І Натан все-таки вибиває м'яч за межі поля. А зараз Абде наздоганяє м'яч біля кутового прапорця. Езальзулі, подивіться, що робить Абде. Абде у дальній кут. І зовсім поруч зі стійкою м'яч пролітає. Андрій Кліщук відразу ж виписує на горіхи своїм партнерам. Скільки ж може вже Абде обігрувати суперників пачками? Ось такі претензії, вочевидь, виписує для своїх партнерів по захисту Андрій Кліщук. Ось начебто уже не Рафаель Бандейра протидіє. І, відповідно, подвійна заміна також від Юрія Вернидуба, Микитишин та Даніель Соса увійдуть у гру. Соса замість Кожушка, Артур Микитишин замість Луньова. Чотири заміни вже використовує Юрій Вернидуб. І ось, власне, ви чуєте реакцію трибун, так? Мануель Пелегріні знімає з гри героя цієї зустрічі Абде. Ну, нарешті, нарешті, напевно, можуть видихнути з полегшенням наші оборонці. Дібанго. Артур Микитишин. Микитишин, удар! Ух ти! А якби залетіло! Очевидно, що це не змінило би розклад сил, але був би надзвичайно красивий гол. Можливо, цей гол навіть претендував би на найкрасивіший гол кваліфікації Ліги конференцій умовно. Хомченовський увійде у гру.
Entra con el número diez, Chosenovsky.
І зараз момент у Діао! Подвійний сейв від Андрія Кліщука в епізоді з першим ударом, можливо, якось невпевнено зіграв український голкіпер, відбивши перед собою, але там і удар був доволі неприємний, з відскоком від газону. Діао. Діао рухається вперед. Діао! Діао, який рейд закладає у штрафний майданчик. Андрій Кліщук не зміг зафіксувати м'яч, хоча там проти нього, схоже, фол було зафіксовано. Хуанмі. Хуанмі зіграв небезпечно проти нашого воротаря. Зараз Діао у штрафному майданчику. Знову Діао. Діао, Діао крутить, вертить. Діао, Діао, що він робить? Простріл, удар! Удар Хуанмі, але Стецьков блокує. Далі красиво вибиває м'яч Бізімана. Удар з дальньої дистанції, рикошет і буде ще й кутовий. На користь іспанців пробивав з дальньої дистанції з підбору вже Пабло Форнальс. Команда заслуговує, заслуговує на подяку, тому давайте подякуємо Кривбасу. На цьому єврокубкова кампанія, на превеликий жаль, для команди Юрія Вернидуба завершується. Пролунав фінальний свисток від хорватського арбітра Ігора Паєца. три нуль. Ось такий підсумковий результат сьогодні. Три м'ячі протягом трьох хвилин наприкінці першого тайму забили іспанці.